Вітаю підписчиків <clears throat> та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і у нас сьогодні чудова зустріч і дуже цікава тема. І так, біоенергетичний захист. Ми розберемо сьогодні декілька прикладів, що робити, як робити. Для покращення фізичного стану, зміцнення нервово-психологічної стійкості та захисту від чужих думок і чужої шкідливої для вас енергії, я пропоную комплекс вправ. Протягом перших 2 тижнів слід їх виконувати за 30 хвилин або за годину до сну. Після пробудження і вдень, особливо перед зустріччю з неприємною для вас людиною. У звичайних умовах для забезпечення безпеки достатньо використовувати один із перших 3 прийомів захисту. Але якщо цього виявиться мало, потрібно вдатись до будь-якого з перерахованих прийомів за зростаючою. Перший прийом – кріпосна стіна. Щоб захиститись від шкідливого впливу енергії недобрих людей, потрібно, як тільки ви відчули або помітили на собі недобрий погляд, зосередитись і уявити, що ваше обличчя обволікають теплі ласкаві промені сонця. Одночасно слід швидко подумки звести перед собою стіну із сяючої сонячної енергії, що захищає вас від проникнення ззовні всього поганого. Можна зробити її і із звичайної цегли або каменів, представивши подумки стіну фортеці, замку, ну і таке подібне. Адже вважається, що псування Тобто порча і пристріт зглаз легко наводяться на відстані. До речі, стіна не обов'язково повинна бути сонячною або кам'яною. Її можна побудувати з будь-якого міцного матеріалу, а найкраще із дзеркал, які будуть відображати негативні впливи чорної людини, посилаючи їх назад самому ж собі. Другий спосіб. Замикання біокаркасу. Цей спосіб, що отримав таку наукову назву, відомий з давніх часів. Якщо є побоювання, що на вас наводять пристріт, перехрестіть ноги і точно так само руки. Біоенерготерапевти вважають, що сенс цих жестів полягає в тому, що таким чином ви замикаєте контур свого біополя і не даєте зловмиснику впливати на вас. Третій спосіб. Він називається кільця. Теж спосіб, що дійшов до нас із далекої старовини. Великий та вказівний пальці однієї руки з'єднайте відповідно з великим та вказівним пальцем іншої, утворюючи кільце. Інші пальці рук при цьому накладають один на одний. Або з'єднайте кільцем великий і вказівний пальці правої руки, уткніть кінці пальців усередини долоні лівої, а потім замкніть ті ж пальці всередині першого кільця. Це перевірена ще давніми індійцями охоронна система під назвою «Вкладені обручки».
Четвертий прийом. Називається він кокон. Для виконання цього йогівського прийому необхідно розвинути в собі здатність відчувати будь-які предмети на значній відстані. Спочатку слід освоїти торкання поглядом, тобто подумки чіпати предмети і вловлювати відчуття від них. Можна торкнутися предмета рукою, після чого спробувати відтворити це почуття, це відчуття подумки. Потім, не дивлячись на предмет, зворухайте його знову. Після освоєння цієї вправи можете будувати кокон. Потрібно спочатку уявити, а потім постаратися відчути, що на рівні міжребер'я спереду, із заку, із боків, на відстані витягнутої руки знаходяться чотири теплі золотисті горошини, що утворюють такий хрест, що лежить у горизонтальній площині, центр якого знаходиться на вертикальній осі тіла. При оберті хреста утворюється обруч, який неважко перетворити на кокон, що оточує ваше тіло і не дає ніяким негативним впливам проникати всередину. Процес побудови кокона займає близько 1 хвилини. <clears throat> Кокон має дуже щільні стінки, утворені кількома намотаними одна на одну оболонками біополя. Можна уявляти оболонки різних кольорів. Бажано використовувати відтінки золотісті, блакитні або помаранчеві. Дуже важливо чітко представляти всі свої дії. Тренування з промацуванням предметів досить стомлююче, і тому не слід тренуватись більше 7 разів на день, а тривалість одного тренування не повинна перевищувати 2 хвилини. Відразу відзначу, для освоєння цього Потрібна підготовка, про яку я зараз розказувала, для того, щоб перейти до цього п'ятого способу – кокон метелика. Він побудований на техніці візуалізації, тобто володіння яскравим внутрішньою уявою зі створенням мислеобразів. Уявіть, що з кінчика великого пальця вашої правої ноги починає рости шовкова нитка. Ви лежите зі зімкнутими ногами та притиснутими до тіла руками і починаєте обмотувати себе цією ниткою, не залишаючи ніде ні щілинки. Коли дійдете до верхівки, зав'яжіть вузлик. Якщо триматиметеся, то зможете створювати кокон не тільки у зазначеній позі, а де завгодно і коли завгодно. Подумки, звичайно, ви повинні уявляти, що м'яка нитка утворює непробивний щит для ворога. І коли натренуватись, то це потім дуже легко. Далі, скинути рюкзачок. Це простий спосіб біогігієни. Весь день ми ж бігаємо, весь день ми в справах, обов'язково якась біозараза та прилипне до вас. Врахуйте, ви цілий день стикаєтесь з чужими біополями. Вони мнуть і деформірують, і проколюють, і бруднять вашу ауру. До уваги, біополе здорової людини, що має форму яйця, у найширшій частині в поперечнику становить 3 метри. Тому, якщо ви набігались, нанервували, не вривайтеся кулею в будинок. Зупиніться біля дверей, уявіть, що вся астральна погань зібралась в невидимий рюкзачок, що міцно тримаєте, ви його так міцно тримаєте. Потім, кинувши руки вниз, різко видихніть і струсіть рюкзачок на підлогу за спиною. Після цього уявіть собі, що він горить. Яскравим полум'ям, повертатись не треба. І так щодня. Після цього з посмішкою заходьте до будинку.
Далі спосіб, який називається «Як з гусака вода». Щоб скинути з себе все погано, що прилипло за день або за якийсь час, можна використовувати цей прийом. Потрібно потерти долоні одна об іншу до появи в них тепла, а потім піднести їх до обличчя, якби зводячи навколо голови захисну сферу. При цьому слід заплющити очі і уявити, що все погано з тебе йде в руки, після чого струсити це погане з рук у вогонь. Все. І останній спосіб, який я сьогодні хочу вам дати. Спалювання в полум'ї свічки. Сядьте один або одна в кімнаті, світло м'яке, можна включити тиху музику, яка благодійно так діє на вас. Вставте в свічник тонку свічку, запасіться ще кількома, однієї може не вистачити, або будь-яку свічку. Влаштуйтеся зручно і, дивлячись на полум'я, розкажіть тихо свічці про всі свої біди. Не поспішайте. Добре, якщо на розмову зі свічкою у вас піде до 30 хвилин. Побачите, наскільки легше стане вам після цього. Ну, от такі декілька прийомів я хотіла вам сьогодні розповісти. Практикуйте, тренуйтесь та пишіть свої відгуки, задавайте питання, ну і давайте будемо дивитись, що ж з цього вийде. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам доброго дня, вдалих тренувань та щоб ви просто стали експертом у цьому. Доброго, щасливого дня!